З точки зору суто економіки, я все ж таки вважаю, що значна девальвація гривні у двадцять шостому році, підкреслюю, не буде ефективним рішенням ні з точки зору рекомендації ем ве еф, ні з точки зору внутрішньої ситуації, яка зараз відбувається, ні з точки зору, якщо ми навіть отримуємо цей кредит від Євросоюзу. Зараз уряду прийдеться гасити от такі, будемо говорити так, деякі внутрішні пожари, пожежі з точки зору як дефіцит, фінансування дефіциту бюджету з одного боку, з іншого боку, все ж таки, я думаю, що деяку плавну девальвацію вони зроблять, але підкреслюю саме плавну девальвацію. І, скоріше за все, я би орієнтувався на наступним чином, що девальвація гривні до долара буде в межах десь сорок п'ять сорок шість гривень на кінець двадцять шостого року, що, в принципі, буде співпадати з курсом, закладеним в проект бюджету на двадцять шостий рік. По євро я все ж таки б орієнтувався зараз на рівень в межах до п'ятдесяти п'ятдесяти одної гривні за євро на кінець двадцять шостого року. А основним ризиком для девальвації гривні я би все ж таки вважав продовження війни і, можливо, продовження збільшення витрат на цю війну.